Ось ми прийшли до нашої Білосніжки. Ось у нас фарш є куріний. Ми її підкріпляємо, бо ж потрібна друга операція. Багато людей запитують, що це за кішка, що це за операція, де ви цю кішку взяли. Це кошечку ми знайшли там, де черепашка номер 2 і сірі дикі котики. По словам бабушки одної другої, що її викинула хазяйка, яка сказала, що я не маю чим її годувати. Вона бігла на другий поверх, вона її ногами толкала. У неї вийшла травма, там грижа, плюс в неї були котята. Ми її забрали у такому поганому стані. Побачили, що в неї гуля з одної сторони живота. А тепер у неї гуля вже з другої сторони. Бачите, це була з цієї сторони в неї гуля, з правої, з лівої, тепер в неї з правої вже. Її зробили операцію, удалили грижу і це, стерилізували. Ми вже її якби виходили. Тепер побачили, що в неї ось висить ця гулька з правої сторони. Ми її понесли. Лікар сказав, що коли її це розрізали, розтин робили, в неї дуже погана така важка травма, в неї все внутрі синє, каже, якби били її ногами добре. Тепер в неї з цієї сторони образувалася грижа. На суботу записана операція на 10:30. Будемо оперувати і будемо далі її вихожувати. Ну, я її не можу викинути. Може, ми її виходимо і хтось її забере. А так, дякую всім, що ви цікавитеся, що ви допомагаєте, переживаєте. Вам всім велика подяка. Вона сьогодні вже гуляла. І до клініки гуляла, і після клініки, і довгенько гуляла. То зараз ми йдемо годувати других котиків, а вже її закриємо. Це вона тут перебуває. Ми гуляємо по кілька разів на день. Ну, вона трохи, щоб привикала до території, до наших котиків, бо її тут жити. Я не можу теж всіх додому забрати. Їх прибавляється багато, а я одна. Повірте, це дуже важко їх лікувати. Особливо в мене ще вдома чотири з хронічною нирковою недостатністю, яких треба постійно кожен день давати ліки рано і ввечері. Но, слава Богу, в них третій рік усіх аналізи стали в норму. І їжа вся Ренал, яка вона дорога. І паштети, і гастро, і анемія в нашої мишку. Ми мишку теж виходили, кошечку, яка помирала в листопаді місяці на вулиці. Слава Богу, переливання крові дало результат. Епібіокрін, апарат на основі крові, теж дав гарний результат, крапельниці. І мишка зараз жива, все нормально в неї. Ну, дотримуємося лікування, даємо і від тиску семінтру даємо, і машки, і мині, і мишки.
Ось все, ми вже погодували. Тут у неї чистенько, тепленько. Два туалети є, вона чітко ходить в наповнювачі. Корма в неї, водичка, все в неї тут. Мусить вона ще витерпіти цю всю критику, потім буде все добре. Да?